Цей автомобіль має пробіг 10 274 милі і пошкодження по боковій частині та передньому кінці. Хоча цей варіант також має пошкодження, вони набагато менші і загальний стан авто набагато кращий. Ціна під ключ 23 500 доларів. Привід, повний. Коробка передач автомат. Такі пошкодження значно легше виправити, і вони не несуть таких великих ризиків для основних систем авто, як у випадку з попереднім варіантом. Таким чином, якщо ви хочете. Придбати Mercedes Benz CLA 250 2020 року за вигідною ціною, то варто розглянути варіанти з Копар, де пошкодження значно менш серйозні і ви отримаєте більше за ваші гроші. Крім того, ми гарантуємо, що ви отримаєте прозору історію авто і не будете мати неприємних сюрпризів після покупки. Нарешті ми дісталися до мого особистого фаворита: Mercedes Benz GL 350 2015 року з авторія виглядає дуже привабливо. Чи не так пробіг 99 тисяч кілометрів? Кизельний двигун, 3,0 літри повний привід, ідеально для далеких подорожей родиною, але давайте не поспішати. За гарною картинкою може ховатися серйозна небезпека, яку взагалі не видно по фото. А судячи з оголошення, все в повному порядку. Ну, ми не можемо не звернути увагу на пошкодження передньої частини. Це дуже важливий момент. Адже якщо було пошкоджено не лише кузов, а й ключові компоненти під капотом чи ходову частину, то навіть найменші проблеми можуть обернутися великими витратами в майбутньому, особливо якщо пошкодження не були правильно відновлені, а ремонт робився здебільшого косметичний, чисто на продаж. Ну що ж, а тепер давайте включимо режим детективів і подивимось всі деталі про цю лялечку через бітфакс. За інформацією з аукціону, цей Mercedes-Benz gl 350 2015 року був проданий на Copart за 23 тисячі доларів. І що важливо, на аукціоні він був оцінений як саваж. Тобто автомобіль зазнав серйозних пошкоджень. Основне пошкодження передня частина. Пошкодження можуть включати важливі компоненти, такі як підвіска, система охолодження двигуна та інші критичні частини. Що важко відновити. Крім того, пошкодження передньої частини автомобіля може призвести до проблем з рульовим управлінням та. Загальним технічним станом, що не завжди одразу помітно після ремонту. Ну і давайте не забувати про ціну: 32 500 доларів. Чи можемо ми бути впевнені, що за ці 9 тисяч баксів ви повністю усунули усі пошкодження, які мала ця автівка? Чесно, я в цьому дуже сумніваюся. Коротше кажучи, варіант такий собі. Давайте порівняємо його з тією альтернативою, яку наша компанія зможе вам доставити під ключ в Україну.